Оксана Прибудько, керівниця Дмитрівського відділу краєзнавчого музею Горішніх Плавнів, дбайливо тримає у руках невеличкий згорток. У цьому пакеті справжній скарб, який передав на зберігання мешканець села Кияшки Іван Кондратенко. Це вишиті рушники, серветки, картина і простирадло. Авторкою вишитих візерунків на полотні є його бабуся Тетяна Скок, тисяча вісімсот дев'яносто другого року народження. Майстриня давно відійшла у засвіти. Не відшукати на сучасній мапі України населеного пункту, в якому народилася і проживала до певного періоду вишивальниця. Адже мешкала Тетяна Скок у селі Стовбуваха Градизького району, яке тисяча дев'ятсот шістдесятого року було затоплене через створення Кременчуцького водосховища.
Села того вже не існує, а речі збереглися, вони старенькі. Такий ось рушничок вишитий. Це хрестиком. Ну, це вже на фабричному полотні, це не такий він старий, але просто пам'ять про тих жителів і ті населені пункти, які вже не існують.
Виявилося, що Іван Кондратенко й сам мав цікаве хобі. Чоловік свого часу захоплювався фалеристикою, тобто збирав значки. Власну колекцію у кількості тридцяти п'яти штук він передав на постійне зберігання до музею. Оксана Прибудько пригадала, як наприкінці минулого року, а саме тринадцятого грудня, на порозі установи з'явилася ще одна жителька села Кияшки – Антоніна Прядко. Жінка також прийшла до музею з намірами подарувати деякі особисті речі, що мають історичну цінність.
Вона подарувала ось, ну, це речі, вона таку підвісна лампадка, кадильниця. Вона дуже в гарному стані. Підвішувалася вона під образами в святому куті, і висіла так в кожній хаті.
Антоніна Прядко подарувала музею також жіночий клатч, якому понад сімдесят років, і книгу, вік якої датується тисяча дев'ятсот сьомим – тисяча дев'ятсот восьмим роком. дві тисячі двадцять третій рік розпочався із цінних подарунків музею. Мешканка села Кияшки Марія Чернушенко передала на зберігання кілька цікавих експонатів. Авторкою плетених робіт є мати її подруги Ади Кузьменко з Галещини.
Вони слугували певний час прикрасою оселі Марії Василівни. От це дві наволочки, це плетіння гачком, ручна робота, дуже клопітка. Я загалом, як беру такі речі, от чи гачком, чи плетені речі, чи вишивки, це скільки часу. Ну, людина сюди частинку себе вкладала, це і енергетика, це не звичайна штамповка, це витвір мистецтва. Дві такі наволочки і Вірогідніше, що це була накидка на кровать, на ліжко. Але, як Марія Васильівна говорила, то ця накидка слугувала скатертю. Вона дійсно гарна така, ажурна.
Дмитрівчани і гості села часто приходять до музею, роздивляються експонати і уважно слухають розповідь про історію рідного краю. Із початком воєнних дій і появою Дмитрівській громаді внутрішньо переміщених осіб зацікавлених відвідувачів побільшало.
В основному це харків'яни з Харківської області. От одні були в мене переселенці з Лиману, там ціла сім'я. І вони, <clears throat> от переглядаючи навіть там фото є церкви, яка була у Дмитрівці, це в тисяча вісімсот сорок другому році вона була збудована, потім уже при радянській владі вона розібрана, залишилася тільки одна фотографія. І з переказів старожилів, яка вона вигляд мала і все. І от коли я їм це розповідала, вони кажуть, боже, так у нас така сама в селі була церква. На вишивку дивляться теж, от такі мотиви, такі елементи вишивалися, каже, нашими бабусями, дідусями. Розповідали, як от по Другій світовій війні, от, і переглядаючи нагороди, то от мужчина цей з Лимана, він дивився і каже, боже, залишилися, по-моєму, батька його нагороди, але, каже, так вийшло, що ми вже на поспіль, ну, дуже швидко збиралися і не встигли все забрати.
Усі експонати музею Оксана Прибудько називає справжнім скарбом. Кожна річ – це історія цілого покоління, сповнена життєдайної енергії, невичерпної любові і непереможного духу. Будь то глечик, макітра, вишита сорочка чи рушник – усе це суспільна пам'ять. Пам'ять, яку не здатний знищити жоден ворог. Пам'ять, яка допоможе відродити усе, що втрачене.